Ніщо не віщувало біди, як зазвичай в обід хворим на серце залізничникам робили уколи. За дві години після ін'єкцій вони почали скаржитися на загальну слабкість та підвищення температури.
Ну, головна біль була в мене, запаморочення було, трусило мене, так, руки холодні, ноги холодні було, потім так обливало і дуже змерз був, трусило дуже мене сильно. А я, значить, зрозумів, що, мабуть, температура, лице гаряче ставало, руки так теж було. Ну, погано себе почував, так ходив, дуже ослаблений.
Через годину часу мені трошки стало в голові парма, і ну, трошки щось слабкість, то все. І все, медперсонал зразу з риску кинувся, от Аліна Миколаївна завідувача, Євгенія Юрівна і Ірина Львівна. І наші сестри кинулися і дали нам капельниці.
Лікарі кажуть, причиною міг стати звичайний фізрозчин.
У пацієнтів, яким вводилися різні препарати, але на одному розчиннику. Розчинник був, називається це натрія хлорид нуль цілих дев'ять десятих процента. Простіше кажучи, то є фізіологічний розчин. І використовується як розчинник. Значить, реакція спостерігалася така, ну, по типу пірогенної, тобто з температури, піросту, температура, з остудою, то озноб.
Потерпілі отримали крапельниці, аби очистити організм. Ліки заводського виробництва відразу вилучили з лікарні та скерували на експертизу. Решті медзакладів Львова повідомили серійний номер препарату, щоб не використовували його до результатів перевірки.
На підставі повідомлення про випадки побічних реакцій всі суб'єкти господарювання, як аптеки, аптечні склади, і, а також лікувально-профілактичні заклади повинні помістити вищевказаний лікарський засіб в карантин.
А от виробники фізрозчину спілкуватися зі пресою з цього приводу відмовились, хоча спочатку у телефонній розмові представник західної дирекції начебто охоче погодився.
Е, ну, по телефону не можу прокоментувати.
А можна якось тоді зустрітися, під'їхати?
Можна. В будь-який час після п'ятої години, коли буде зручно.
Проте вже за п'ятнадцять хвилин представник виробника зустріч скасував. Що ж до пацієнтів, їхній стан покращився, застережень у лікарів немає. Любомир Ференц, Левко Стек, Олег Кухар, Юрій Герасимов, наш репортер.